Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні у нас 1 березня 2024 року. Я усіх вітаю з першим днем весни. І сьогодні розгляну питання, яке вже почало цікавити садоводів, огородників, чи пора вже діставати наш виноград з укриття. Ну, по-перше, вже декілька днів було достатньо теплих, і хтось вже починає поспішати і відкопувати свій виноград. Я нагадаю, що я показувала, як я укриваю виноград на зиму, я його прикопую у землю. Чим гарне таке прикриття? Тим, що виноград, коли починаються оці перші дні, теплі, сонячні, він поступово адаптується до навколишнього середовища. Тобто вдень він не нагрівається так сильно, якби він був на відкритому повітрі, і вночі не охолоджується, якщо навіть мінусові температури. Значить, таке укриття я практикую вже декілька років і дуже гарно зимує виноград. А відкриваю я його тільки наприкінці березня, початок квітня, коли земля вже прогріється до плюс 10, плюс 15 градусів, і виноград, знаходячись там, він не починає вегетувати. Якщо взяти той виноград, якщо ми його дістанемо зараз, да, з укриття, він вже почне розкривати бруньки, потім в нас ще будуть заморозки однозначно, і бруньки можуть постраждати, і від цього ми втратимо свій урожай. Якщо порівнювати з укриттям таким відкритим, ну, відкритим, хтось плівкою, хтось по землі, да, викладує лози, плівкою укриває, листям укриває і так далі, це укриття вже потрібно, ну, за ним зараз треба наглядати, тому що воно нагрівається вдень, охолоджується вночі, щоб виноград не запрів. Тільки один рукав я вчора дістала з-під землі, і все, я його не розвертаю. Дістала, тому що там садила квіти, і він мені заважав, тому я його із землі викопала, але все одно він буде отак замотаний і притиснутий до землі, знаходитись до кінця березня. Так що з виноградом не поспішаємо, тому що в березні у нас дуже багато роботи буде і по саду, і по іншим рослинам. Зараз почнеться розсада, а виноград, спокійно себе почувавши, дождеться до квітня місяця. Зараз його дуже ризиковано діставати, тому що може бути ще і добрячі приморозки, і може ще і сніг у нас випасти, тому що Великодень в цьому році дуже пізній і Погода ще може нам дати якісь сюрпризи, тому надійніше, що виноград буде під прикриттями ще у землі. Земля не так нагрівається, як повітря, він там не зіпріє, не хвилюйтеся. І така затримка його вегетування у березні місяці, да, коли він в землі там при температурі десь там плюс 5, плюс 10 знаходиться, це не дасть нам затримки у врожаю. Тому що коли ми його дістанемо у квітні місяці, він собі спокійно при вже сталих теплих температурах добре стартане. Усім гарних врожаїв, мирного неба, до скорих зустрічей, па-па!